Це Кузьминський е, млин, і він е, найбільший на території Городоччини.
Начальник відділу культури Городоцької міськради Олег Федоров каже, нині недіючий водяний, а згодом переведений на електрику млин у селі Кузьмин є одним з найбільших і на території області.
Млин цікавий тим, що він за розмірами перевищує такі звичайні млини на Городоччині, на Хмельниччині. І використовувався він, можливо, для декількох цілей, як млин, як велике складське приміщення.
На початку ХХ століття, розповідає Олег Федоров, за допомогою водяної турбіни тут видобували електроенергію, тому
Швидше за все, тут були ще майстерні, які ремонтували млинярське обладнання.
архівних документів ні про початок, ні про закінчення будівництва цього млину немає, однак.
По цеглі можна стверджувати, як і по обладнанню, що це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Швидше за все, що побудували цей млин хтось з сім'ї нащадків Граб'янок, можливо, пані Залевська, яка тут неподалік проживала.
Каркас старий, опори старі дубові, при цьому видно, що не радянські.
Краєзнавець, член громадської організації «Україна інкогніта» Дмитро Полюхович розповідає, разом із кам'яними стінами млина збереглося й дубове перекриття.
В ті часи навіть промислові речі старалися робити з якимись, щоб гарно було. Да? Бачите, вони не просто квадратні, тут такі от фаски зроблені, отут таке профільований опора, тобто робили, щоб ще й було гарно. Стоїть від початку, коли цей млин був побудований.
Дмитро Полюхович каже, Кузьминський кам'яний млин збудували на місці старого.
І відповідно тут потрібно було. Кузьмин був чималим містечком, і відповідно тут потрібно було багато борошна, і тут діяли і поперед, млини-попередники, швидше всього дерев'яні.
Доля цього млина, розповідає краєзнавець, була традиційною для більшості млинів України.
В сімдесятих роках відбулося масове переведення водяних млинів на електрику, бо вона коштувала копійки. Ну, там, для, для колгоспів, для сіл вона взагалі майже безкоштовна була. Коли в дев'яностих роках стрімко зросли ціни на електрику, він став абсолютно нерентабельним. А відновити водопостачання, як то раніше, вже просто не було ні техніки, ні можливості, ні спеціалістів, та й великої потреби не було, бо вже млинарські великі підприємства давали. І в початку дев'яностих він зупинився, і, як завжди в таких ситуаціях, наш працелюбний хазяйновитий народ розтягнув обладнання на металобрухт.
Олег Федоров каже, нині будівля перебуває в аварійному стані. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.